Що ж, всім привіт! Настав час записувати другий випуск цього формату відео, де я нагадаю вам, що я говорю сама з собою, а також з вами, і розказую вам якісь історії зі свого життя. Поки що тільки розмовляю про університетське життя, про все, що відбувається зі мною, про всі зміни, а там подивимось, може стане щось більш цікаве або менш цікаве. Ніхто не знає. Я буду сьогодні попивати свою каву і паралельно вам щось розказувати. І загалом хотілося б сьогодні поговорити про закінчення мого університетського життя. Досі не можу в це повірити, але у мене був останній тиждень навчання минулого тижня. Зараз перший тиждень, що у мене немає, типу, ніяких лекцій, семінарів, і я просто lost, тому що я просто, типу, не можу своє нормально графік свій сформулювати, тому що коли у мене немає чогось конкретно по часу, то мені важко, типу, я не можу так от сама на себе, знаєте, типу, сподіватися. Але сьогодні вам більше розкажу про те, що я зараз роблю, чим займаюся, які плани маю на майбутнє. Можливо, комусь з вас буде корисний мій досвід, можливо, ні. <laughs> Можливо, ви тут просто, щоб послухати якусь рандомну говорячу голову. Можливо. Тому сьогодні про невизначеність щодо майбутнього, закінчення університету і майбутні мої плани у другому випуску Теревеньок. І поїхали. Що ж, напевно, почну з закінчення університету. <laughs> Я закінчила King's College London, навчалася там 3 роки на програмі «Культура, медіа і креативні індустрії». І чесно, це були мої найкращі 3 роки життя, тому що реально я тепер розумію, що люди мають на увазі, коли вони говорять, що студентське життя – це, типу, найкращий період. І я вірю в те, що буде ще краще, звичайно, але, типу, це було настільки круто, і я познайомилася зі стількома людьми, і стільки нового відкрила для себе і про себе, що, типу, це був максимально безцінний досвід, і я ні на мить не жалкую, що вступила в цей університет. Більше про те, як я вступала, я розказувала в минулому випуску Теревеньок. Я не знаю, чому я так назвала цей формат, у мене це просто перше слово, яке прийшло мені в голову, тому давайте з цим жити. І там я більше розказувала про те, як вступала, як обирала університет, чому саме King's, і більше про свій досвід. Тут я не буду на цьому зупинятись, просто скажу, що я його <laughs> закінчила. І зараз я, ну, закінчила я навчання, тобто я не повністю ще випустилась, да? У мене випускний взагалі на початку серпня, здається, буде. А зараз я пишу свою дисертацію, і мені ще треба здати 2 есе по 4000 слів, тобто досить багато. І дисертація на 8000. Тобто я все ще вчусь, але вже самостійно, без лекцій, семінарів. Просто мені треба себе заставляти кожен день писати, писати і писати. <laughs> Повертаючись до найкращих років мого життя, Я вже відчуваю певну ностальгію, тому що я зараз все ще ходжу на кампус, щоб вчитись там, тому що я не можу вчитись вдома, це неможливо. Я, ну, вдома, <laughs> в гуртожитку. Я не можу тут вчитись, тому що тут поруч холодильник, тут поруч ліжко, і мені хочеться просто там от цілий день бути, а не виходити нікуди. Тому, типу, я намагаюся себе витаскувати звідси і йти в бібліотеку або на кампус. Я коли туди приходжу і думаю про те, що більше не буде класів, то я, блін, я просто хочу плакати, тому що, типу, я не знаю, для мене університет не був настільки стресовим, як, можливо, для багатьох. Можливо, це через те, що, типу, у мене не дуже важка програма була, у мене не було екзаменів, у мене було одні есе. І, типу, єдиний час, коли я стресувала дуже сильно, це коли писала свої есе і не встигала в дедлайни. Хоча, ну, окей, я встигала в дедлайни, але просто, типу, мені так здавалося, що я нічого не встигну. І, в принципі, зараз я також в цьому етапі, коли мені здається, що я нічого не встигаю, тому що я прокрастиную свою дисертацію, а її сабмітити треба, типу, через 2,5 тижні. От, якось ми впораємось з цим, не знаю як. Але я думаю, що через місяць я вже видихну, тому що у мене всі дедлайни пройдуть і все я напишу. Коротше, все буде окей. Але про ностальгію, та, типу, я просто хочу назад, <laughs> я хочу це безтурботне життя, хоча воно взагалі ніфіга не безтурботне. Тоді здавалося, мені настільки сподобався досвід університету. У мене було настільки багато цікавезних предметів, які я, типу, я не використаю це ніяк в роботі, скоріш за все. Точніше, я використаю якось, але, типу, не напряму. Тобто ми не вчили там, знаєте, я не знаю, щось дуже практичне і те, що я хочу, в те, в чому я хочу працювати. Коротше, я обожнюю CMCI, це мій департамент. Я обожнюю взагалі King's, і всі, хто хоч щось погане говорить про мій університет, просто, ну, типу, не треба. От, тому у мене найпозитивніший досвід взагалі був, і тим паче у мене була українська спільнота, у нас величезна українська спільнота в Кінгсі, ми робили дуже класні івенти, там один з івентів був івент з Залужним, потім ми робили різні там сошали, панельні дискусії, воркшопи і так далі, і це все дуже активно, майже кожен тиждень ми робили івент. Я рік була там communications officer, і потім цього року я була президенткою, і, типу, це такий крутий досвід. Взагалі неважливо, яка спільнота, я впевнена, що от якщо ви йдете в університети в Британії, то дуже поширені саме оці communities, societies in the university, і, типу, ідіть в спільноти, ставайте членами комітетів. Комітет – це, типу, люди, які організовують все.
Це безцінний досвід, це дуже сильно прокачує скіли, soft скіли, <laughs> напевно, може, якісь hard скіли теж. І, типу, це класно і для CV, це класно для вашого загального розуміння себе, того, що ви можете, там, і так далі. Наприклад, я би, типу, не могла подумати ще рік тому. Мені здається, коли я записувала ще оцей випуск минулий, я би ще не могла подумати про те, що, типу, я там, знаєте, на 400 людей зможу провести аукціон англійською. Мені настільки стрьомно було взагалі говорити десь англійською, типу, publicly. А зараз, типу, взагалі на easy <laughs> аукціони були кожен раз. І, типу, це такий невеличкий приклад, але, коротше, це дуже крутий досвід, і якщо у вас є така можливість, доєднуйтесь до всяких societies і беріть в цьому активну участь, тому що коли, як не зараз, і хто знає, може, це вдасть вам якісь також вигоди або можливості поза вашим університетом. Трошечки про дисертацію. Я пишу її пов'язану з Україною. Я пишу про cultural genocide. По суті, в своїй дисертації я доводжу, що Росія скоює культурний геноцид в Україні. Мені треба було, типу, пов'язати дисертацію, очевидно, з культурою, медіа або креативними індустріями, тому я обрала таку тему. І це насправді дуже цікаво, тому що, типу, не дуже багато робіт про це, тому моя робота така, типу, збирає різні case studies разом, і хоча це дуже важка тема, очевидно, але, типу, я прям бачу, як це має сенс. По суті, на своїй дисертації я можу показати те, що визнання культурного геноциду як частиною геноциду може мати сенс. Тому так, поки що такий от фідбек на моє навчання. Якщо у вас є якісь питання стосовно, типу, університету загалом або моєї програми, можете писати в коментарях. Можливо, я запишу окремий випуск саме про мою програму і досвід тут, уже коли от я зараз випустилась, випущусь. Можливо, я зможу вам чимось допомогти розказати, тому пишіть свої запитання в коментарях. І взагалі пишіть коментарі, тому що треба. Наступна тема, про яку я хочу поговорити з вами, це пошук роботи в Лондоні. Власне, чим я зараз і займаюся. По-перше, почну з того, що, типу, я не йду на магістратуру наступного року. Я вирішила взяти gap year. Але це не такий gap year, як американці чи британці беруть після школи і нічого не роблять, подорожують або, типу, працюють десь, де вони хочуть. Хоча, окей, можливо, це те саме. Але мені точно треба знайти роботу, тому що я буду в Лондоні, у мене є віза, але мені треба знайти роботу, щоб тут бути, тому я активно шукаю роботу в Лондоні. У мене є така табличка в Notion, де я прописую всі вакансії і, типу, статус вакансії, і я сьогодні порахувала з початку вересня чи жовтня. Я подалась десь на 70 робіт. Я знаю, що це небагато. Я знаю, що люди, багато хто подається ще більше. Типу, я знаю, що я ще так собі, ну, типу, я не кожен день цим займалась, не кожен тиждень. У мене, типу, я бачила вакансію, подавалась. І подавалась не так багато, тому що мені здавалося, що, типу, ну, досить реалістично знайти якусь роботу і так далі. Але чому я подавалась в вересні і в жовтні? Тому що тоді відкривались подачі на, типу, на роботи на наступний вересень.
Тобто на рік graduate jobs, graduate schemes. І я подавалась на декілька таких, не скажу, що багато, але, типу, десь мені одразу відмовляли, десь я проходила на етап HireVue. HireVue — це, типу, коли ви даєте інтерв'ю комп'ютеру. Загалом, у мене були етапи, коли я також доходила до цього HireVue, тому що до цього ще, типу, два етапи. От, але, типу, у мене були історії, коли я доходила навіть до того, що вони мені написали, що я успішно пройшла це HireVue, і, типу, проходжу на наступний етап, що є інтерв'ю з людиною, а потім, типу, мені писали, що у них недостатньо місць на assessment центрі. Assessment центр — це там, де ти вже з людиною проходиш, типу, інтерв'ю. Коли я, типу, подавалась на якісь вакансії, які я така: окей, треба податись, не те, що я прям хочу, але треба, да, тобто, якби мене тут взяли, це хороша інвестиція в майбутнє, то я ще така: окей, fine. Але я подавалась на дуже круті вакансії, на які я дуже старалась, типу, підробити своє CV, написати прям хороший cover letter, там, або, коротше, я дуже готувалась до HireVue і так далі. Або якщо не було HireVue, я готувалась до інтерв'ю з людиною. До інтерв'ю з людиною я проходила десь три рази, може, максимум. Коли мені відмовляли в цій роботі, в цих вакансіях, я дуже розчаровувалась в собі, типу, в житті, взагалі в усьому. Я така: все, це не має сенсу, я ніколи не знайду роботу. Я все ще так думаю. <laughs> Але зараз розкажу, чому вже трошки менше. Але з кожним разом, типу, коли ти це переживаєш, це прям просто це дуже боляче. Коли у тебе було інтерв'ю, і тобі здається, що воно, типу, більш-менш, і тобі здається, що ось-ось тобі прийде імейл, що тебе, типу, взяли. У мене таке було один раз, напевно. <laughs> От, то, типу, це прям дуже боляче, коли тобі пишуть, типу, знаєте, we regret to inform that unfortunately, і так далі. Тому я вже пройшла всі ці емоційні качелі. Найгірший етап був в листопаді, коли мені тільки прийшли перші там rejections. От, а потім воно якось вже дуже звично стає, і ти такий: ну, окей, rejection, так rejection. От, але потім так мені пощасливилось знайти собі part-time роботу, і зараз я там працюю. Мені просто написав знайомий, який такий: о, ми відкрили стартап, не хочеш спробувати, у нас, типу, поробити контент. Я така: да. І ми якось от працюємо вже півроку разом. Це теж хороший point про network, напевно, і про те, що, типу, якісь знайомства, які вам здаються не дуже корисними. Ну, типу, знаєте, не всі знайомства у нас такі, що до дружби доходять, але якісь знайомства, які можуть такі бути поверхневі, а потім, типу, воно якось повернеться, і, можливо, через це ви знайдете роботу. Тому, типу, я думаю, що це теж такий плюс студентства в Лондоні, тому що ти знаєш багатьох людей, ти спілкуєшся з усіма і так далі, тому це дуже прикольно. Да, тому з роботою, з пошуком роботи у мене зараз постійна тривожність. Бувають періоди, особливо коли у мене починається ПМС, мені здається, що все пропало, типу, не буде нічого, не буде. Ну, коротше, я не знайду роботу ніколи, і що я взагалі не знаю англійську, я просто, типу, в цьому житті нічого, ні на що не здатна, поїду, коротше, додому в Україну, не факт, що і там знайду роботу. Такі у мене настрої іноді бувають. Але враховуючи, що я все-таки беру цей gap year, і мене це трошки заспокоює, тому що я думаю, що через рік я піду все-таки на магістратуру. Просто вирішила взяти цей рік, щоб точно, типу, зрозуміти, чи я хочу вчити щось на магістратурі. Точніше, що я хочу вчити на магістратурі. От, я думаю, що це буде маркетинг, я не думаю, що щось зміниться, але, <laughs> типу, я дала собі рік, і я дуже рада зараз цьому. Ну, і отак от я підводжу до теми, що взагалі буде далі, які у мене плани на наступний рік. І перш за все, звичайно, що <laughs> gap year, про який я вже сказала, і я дуже рада цьому. І впродовж цього року я буду вже, типу, з жовтня-листопада починати подаватись на магістратури, тому що, типу, я хочу зробити це на початку року, щоб потім точно знати, типу, який у мене план через рік. Я сподіваюся, що мене візьмуть на... У мене є одна програма в одному університеті, вообще моя dream program. Вона стосується також маркетингу. Також мене чекає переїзд і пошук квартири в перший раз в Лондоні, тому що зараз я живу в студентському гуртожитку, і я, в принципі, жила в студентський гуртожиток з того часу, як я приїхала в Лондон в 2021-му. І, типу, це набагато легше, тому що якщо ти студент, то плюс-мінус, якщо ти ще заздалегідь це робиш, то ти знайдеш, типу, кімнату або гуртожиток, який ти хочеш. Тобто, плюс-мінус гарантовано, якщо у тебе є гроші. Тепер ми з моїм хлопцем будемо вперше шукати, ну, він не вперше, я вперше, будемо шукати квартиру і з'їжджатись. І це теж такий, типу, дуже цікавий досвід. Я ніколи ні з ким не жила, ну, окрім, типу, батьків вдома. <laughs> От, тому це буде цікаво, і я думаю, що все буде топчик. А я хочу красиву естетичну квартирку, знаєте, десь біля парку. Подивимося, що з цього вийде, але я думаю, що це буде ок, тому що ми будемо вдвох все одно шукати. І да, це більш реалістично, ніж коли люди самостійно шукають щось. І я не знаю, це просто дуже важко. От, але такий план у мене, якщо я не знаходжу якусь роботу от зараз full-time, коли я дописую дисертацію, не знаходжу нічого full-time в своїй ніші, значить, іду працювати куди-небудь. Чайка пролітає прямо біля мого вікна. Тобто піду куди візьмуть, якщо нічого не знайду, або, типу, в якийсь магазин працювати консультантом, або взагалі баристою.
Або я не знаю, типу, що-небудь, де платять. <laughs> Тому такий план на наступний рік: подаватись на магістратуру, працювати паралельно, типу, самостійно вчитись і так далі, можливо, трошечки подорожувати і намагатись просто, типу, жити це життя. А там мене реально гріє думка про те, що магістратура потім у мене ще буде рік, і це більш такий спокійний час, тому що у мене буде хоч щось, типу, що я точно роблю на рік, і потім вже я паралельно буду також подаватися на роботу, звичайно, на магістратурі, тому що це все робиться за рік. І, типу, я вже більш-менш буду знати краще, як все працює, і буде якийсь у мене досвід. Тому, типу, я дуже, я дуже рада, що я взяла оцей gap year, все-таки вирішилась на нього, тому що я спочатку трошки боялась, бо, типу, ну, що я буду робити? Типу, я завжди вчилась, я закінчила в школу, я вступила в університет, а тут, типу, доросле життя, що я маю робити? От, але зараз, типу, так думаючи, аналізуючи, бачачи, як все працює, я думаю, що все буде добре і... Коротше, я сьогодні досить, от саме сьогодні, вчора ще ні, а сьогодні я досить позитивно дивлюсь на це все і вважаю, що все буде добре. Поділіться своїми історіями, якщо ви раптом десь за кордоном або просто ви випускаєтесь з університету, навіть в Україні, типу, розкажіть, як ви шукаєте роботу, що ви взагалі робите, і про свої думки, тому що було б цікаво почитати, чи, типу, у нас якось різняться, чи схожі досвіди. Ну і наостанок розкажу, що зараз у мене з'явилося трошечки більше часу між дисертацією, між роботою і ще чимось, і пошуком роботи. <laughs> Тому я почала більше знімати контенту, займатися контентом і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і тут на Ютубі. На Ютубі я почала знімати vlog англійською, бо я подумала, чому б ні. Але хочу залишити хоча б цей формат теревеньок українською, тому що мені дуже подобається просто трендіти, і, очевидно, українською у мене це на камеру трошки краще виходить. Тому дякую вам дуже за перегляд. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі і пишіть, про що ще зняти отакі розмовні відео. Ну, а я буду іти писати дисертацію. Всім пока-пока!